Це великий ударний бомбер, може на собі нести до п'ятнадцяти кілограмів взривчатки. Доволі, ну, бояться нас. Ти собі летиш, і в тебе постійно є твій колега, який тебе наводить. Ну, він дивиться карту і дивиться планшет. Відволікатися не потрібно, бо якщо ти відволічешся, дрон собі пішов за вітром. Наша робота дуже важлива, тому що ми з суміжним підрозділом двома вампірами відбили два штурми. На нашій позиції ми відбили два штурми і допомогли для наших штурмовиків зачищати. І навіть можна доставляти посилки, так як ми доставляємо хлопцям, які не можуть доїхати там машини туди, там ще щось, і вони не можуть вийти. Ми їм доносимо воду, їду, е, ну все. Є режим самостабілізації, коли борт керований, і якщо ти новачок, то лучше літати в самостабілізації. А от, е, ну, тільки ти навчився там взлітати, подимати, відходити, тоді вже треба переходити в самокерування. На вампіра доволі не важко навчатися. Та якби зараз є в нас навчання, інструктора дуже хороші, хорошо пояснюють, хорошо показують. Ну, нас навчили швидко, а от досвід ми вже добували самі. Перший наш взліт був <laughs> неудачний, наш борт упав. Почали спілкуватися з іншими операторами, спиталися, як воно це все працює, як тут лучше працювати, на якій висоті, на яку дальність лучше залітати, звідки, де є реб, де немає реба. Ми узнали, ну, все знали про це, і вже тоді в нас йшла робота класно. Мені допомагає моя дружина, вона мене підтримує, і ми з нею постійно там на зв'язку. І вона мене мотивує служити далі, і я не хочу, щоб зайшли на нашу територію далі, тому і працюю в такому ж дусі. Мені зараз двадцять два роки, і хотілося б, щоб мої ровесники, ну, не сиділи там удома, не чекали, поки їм виповниться двадцять п'ять років, щоб ми мобілізували їх, а залучалися до нас і працювали. Опе-, ну, робота Б П Л А доволі не страшна.